Шукаєте крутий довговічний матрац? Пропонуємо модель Азалія. Це втілення комфорту та довговічності. Технології наповнення, інноваційна система Butterfly гарантує високий термін експлуатації. Чохол із жакарду – це щільна тканина, яка невибаглива у догляді. Еластична піна в складі підлаштовується під вигини тіла, володіє повітропроникністю і гіпоалергенністю. Сама по собі невагома та не важка, але при цьому дуже щільна та комфортна, еластична та м'яка. Товсте кокосове волокно надає поверхневу жорсткість, а також підвищує ефективність ортопедичності матрацу Азалія. Матрац також має властивість ефект зима-літо з вмістом певних матеріалів, що гарантують комфортний відпочинок, незважаючи на пору року. Незалежний пружинний блок підвищеної щільності гарантує високу анатомічну підтримку. Чудовий варіант з гарантією на 5 років використання пружинного блоку та самого наповнення матрацу Азалія.